От йому Путін не читає Фейсбук, у Путіна немає смартфона. До Путіну приносять папочки, він читає ці папочки, відповідно, таким чином він отримує інформацію зі світу. Путін не сидить в інтернеті, він не читає Твіттер, він не дивиться Ютуб, у нього нема телеграм-каналів. Йому принесли папочку, він повірив. А потім по факту в папочці було написано одне, а відбулося інше. І відбувається несовпадіння. І оці заспокійливі для Путіна цифри втрат українців, вони насправді виявилися неправдою, і, відповідно, Путін зрозумів, що його намахували доволі тривалий час. Оскільки це виявилося фейком, ставлення до Герасимова, воно, м'яко кажучи, охолонуло, а Герасимов тримався на посаді з початку Великої війни, незважаючи на деякі провальні дії Російської Федерації на фронті в Україні через нищівну критику Пригожина. Він зараз потрапив у немилість, він став, як це називається, є, буває, от коли в керівників, є коли керівники тирани і самодури. Є в них любимая невеста і нелюбимая невеста. І Герасимов тривалий час був любимою невестою. Зараз він після того, що відбулося у Курській області, стає нелюбимою невестою. І на засіданні Ради безпеки Російської Федерації, куди Герасимова, уявіть собі, начальника Генштабу не запрошували, замість Герасимова виступав Бортніков, якого, як я вам розповів, тепер, ймовірно, будуть призначити керівником цієї антиконтртерористичної операції в Білгородській, Брянській і Курській областях. І розповідав він вже Путіну про реальну ситуацію на Курщині замість Герасимова, начальника Генштабу, який би мав прийти і сказати: «Альо, дядя Вова,